Друзі, вітаю! Виноград Північ. Сьогодні 29 листопада. Замовили ми ще дві посилочки, це вже крайні в цьому році. Зібрали нарешті те, що ми записували в себе в блокнотику. Всі форми, сорти винограду, які нам потрібні для наступного року. Отже, замовляли ми ще одну посилку в Діми Ткаченко. Бачите, ось де вона окремо лежить. І оця замовляли у Руслана Котовського. З Русланом Котовським я маю перший досвід. Чому замовив у нього? Тому що в нього були всі ті форми і сорти, які були мені потрібні в одної людини. Щоб не робити декілька замовлень, я набрав йому, він каже, все є, окей, замовив. Ось його посилка. Ось Діми. Діма замовив, до речі, це другу. Можливо, потрібно було одної замовляти, але подумали і вирішили ще посадити чисто на ягоду зоріньки два саджанці. Ось зорінька прийшла. Бачите, так? Зорінька, зорінька. Ну і пьострий. Теж гарна форма, до речі, на ягоду буде чудово. Так. Ну і замовив я нарешті собі, дивіться, шакіру череночок у Діми. Ось такий гарний. Ну і, звичайно ж, подарунки. Діма поклав бананчик рожевий. Ну, чи Діма, чи Альона. Сім'я Ткаченків, скажімо так. Ну і етюд Калугіна. Отже, дивіться, це Діми Ткаченка. Це ми взяли, ще раз говорю, виключно будемо садити ряд на ягоду. Зорінька, подарунок пьострий посадимо теж. Тут можна сміло обрізати, прививати, укорінювати. Це все згодом буде. Це поприщіпаємо. Так, і друга посилка від Руслана Котовського. Ось, дивіться. Ну, теж гарно. До речі, теж бачите, який приріст. І там ще Руслан його обрізав, докинув мені. Що ми брали? Саженці медовий, сонечко, кишмиш безподобний, сенатор Бурдака. І в подарунок, бачу, він мені поклав парфюм. Ось таких 5 саженців винограду. Це знов таки кажу, це не буде там продаватись чи укорінюватись дуже на продаж. Це виключно ми хочемо посадити ряди з ягодою. До кішмишів, ну, не знаю, відносити, не відносити, будемо садити цілий ряд американських. Ну, другий, третій клас безнасінневості, я вважаю, це звичайний виноград. Тому це все буде садитись окремо. Далі, що я брав у нього от на рахунок кішмишів. Prime Seedless, не знаю, видно, не видно. Prime Seedless, до речі, ось поклав мені 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бруньок.
І брав у нього, зараз скажу, Джевелін. Ось теж такий чудовий череночок. Це будемо прищипати, розводити, далі вирощувати його. І в подарунок він мені положив, поклав, положив, кому як хочеться. Де ж він? Зараз десь була. Ось нарешті знайшов подарунок. Подарунок, подарунок, що подарунок? Сьомушка. Зараз так покажу. Не видно сьомушка. Я вже замовляв сьомушку у Віталія Толмача. Ось така прийшла гарна лозинка. Так, ну ось пообрізав він приріст із саджанців теж є. Медовий, сенатор, парфюм теж. Ну, це така маленька. Ну, всіх, хто любить гратись, можна витягнути і саджанець такий середній буде. Ну, можливо, піде і гарний буде. Ну і прищепити. Отже, яке враження? По Руслану Котовських теж гарне все. Отримано чудовий матеріал. Рекомендуємо. По Дімі теж взагалі без питань. Ось такі дві посилки ми отримали. Все чудово. До речі, кому цікаво, хто додивиться відео, можливо, комусь потрібен сьомушка. Де він, цей сьомушка? Підписуйтесь, ставте лайк у коментарях. Оберем, кому дістанеться цей череночок. До речі, скільки? Одна, дві, на три брунічки. Отже, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментар. Можливо, комусь потрібно. Всім дякую.